Крим. Що ти знаєш про нього? Тепле море, мальовничі краєвиди, величні гори. Для мого народу Крим – це єдиний дім. Дім, який в нас відібрали. У вісімдесяті роковини геноциду кримців кримських татар ми закликаємо світову спільноту засудити злочин, скоєний проти нашого народу, та підписати петицію про визнання німецьким парламентом депортації актом геноциду. вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за злочинним наказом Сталіна корінний народ Криму, кримці, кримські татари, був насильно вивезений у товарних вагонах до Сибіру та Центральної Азії. У перші роки депортації через голод, хвороби, каторжні роботи та нелюдські умови життя загинуло понад сорок шість відсотків депортованих. Керівництвом ес ер ес ер була ліквідована національна автономія, відібране майно. Перейменовано понад дев'яносто відсотків назв міст та населених пунктів, знищена унікальна культурна спадщина Криму, спалено бібліотеки, зруйновано кладовища. Лише після розпаду Радянського Союзу, через півстоліття вигнання, народ почав повертатися на свою батьківщину та відроджувати свою мову та культуру.
Что ж тут милиция? Выбрасывать вас приехала, что ли?
Радянська пропаганда десятиліттями намагалася виправдати геноцид ідеєю про те, що депортація була нібито справедливим покаранням за співпрацю з нацистами. Але хто співпрацював? Старці чи немовлята? Ні. Депортація – це лише один із етапів цілеспрямованої політики російської колонізації Криму та витіснення корінного народу. Анексія Криму Росією дві тисячі чотирнадцятого року стала початком нового трагічного етапу в історії Криму та його корінного народу. Викрадення, арешти, переслідування активістів, обшуки в будинках їх рідних та близьких стали звичним методом тиску та залякування тих, хто не погоджується з політикою окупантів. Масова колонізація Криму російським населенням призводить до стрімкої асиміляції корінного народу, а мілітаризація півострова та будівництво численних російських військових баз перетворило півострів на плацдарм для повномасштабного вторгнення в Україну. Депортацію кримців, кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вже офіційно визнали геноцидом Україна, Латвія, Литва, Канада та Польща. Засудити геноцид має і Німеччина, і в цьому нам потрібна твоя допомога. Підпиши петицію, це займе лише дві хвилини. В описі до відео ти знайдеш посилання на петицію та детальну інструкцію голосування. Саме твій голос дуже важливий для нас.